Триває вісімсот сімнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу чотириста російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцятого травня окупаційні війська Росії втратили чотириста дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто військових, сім тисяч п'ятсот дев'яносто танків, чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять бойових броньованих машин, дванадцять тисяч сімсот тридцять сім артилерійських систем, одну тисячу сімдесят шість реактивних систем вогню, вісімсот сім засобів П П О, триста п'ятдесят чотири літаки, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч двісті тридцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті п'ять крилатих ракет, двадцять сім кораблів, сімнадцять тисяч триста одинадцять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі сімдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.